Дякую, що знайшли час прийти і подивитися нашу нову роботу, яка називається «Шукачі загублених душ».
На сцені перед великим кіноекраном режисерка Катерина Стрельченко презентує свій новий фільм.
Фільм про волонтерів Павлоградського кінологічного рятувально-пошукового загону «Антарес», які за допомогою своїх спеціально обучених собак розшукують безвісті зниклих, як цивільних, так і військових.
Родом з Павлограду режисерка Стрельченко вирішує розповісти історію про своїх земляків. «Шукачі загублених душ» – документальне кіно про унікальний досвід. Знімальна група відрядилася на Херсонщину, аби зафільмувати небезпечну роботу загону рятівників.
Ніхто не заходить на майданчик, поки сапери не перевірять його. Коли ми знімали, була страшенна спека. Я не знаю, як витримували тварини, на них вдягали спеціальні такі попони, обливали водою, вдягали спеціальне взуття, щоб вони не порізались, тому що працювали вони в таких умовах, коли можна дуже легко отримати рану.
Пошуком зниклих людей «Антарес» займається з 2008-го. Останні півтора року дістає з-під завалів поранених та шукає жертв війни. Для гідного поховання команда знайшла та повернула понад 50 тіл загиблих. За свою роботу лідерка кінологічного загону Лариса Борисенко навіть отримала орден княгині Ольги.
Ми знайшли родину, яка довго розшукувала свого сина, який загинув, на жаль, його вбив снайпер. І от якраз саме його знайшли в той день, коли Лариса Борисенко підірвалася разом зі своїми колегами, зі своєю собакою Бешею.
Стрічку «Шукачі загублених душ» знімали у трьох областях країни. Як і у попередніх роботах режисерки, сценаристом виступив киянин Антон Базилінський. Музика та монтаж фахівців із Полтави. Для них ця робота стала першою серйозною участю у великому проєкті.
Було створено близько 9 треків, і один чи два з них в мене вже були готові давно. Все, що ми робимо для того, щоб зберегти пам'ять про померлих.
Ці герої надихали мене своєю силою. Це настільки сильні люди. Я буквально проживала всі емоції з кожним героєм. От я монтую батька, я плачу разом з ним. Я монтую маму, плачу разом. Вона не плаче, а я плачу.
Проєкт Катерини Стрельченко під назвою «Шукачі загублених душ» підтримала компанія Deutsche Welle.
Міжнародні гранти від Євросоюзу сьогодні взагалі це унікальна можливість створити необхідні класні і фільми, і вистави, і купу-купу якихось мистецьких проєктів.
Презентація повнометражної стрічки відбулася у Полтаві, де тимчасово мешкає режисерка. У планах показати стрічку ще у трьох містах країни, а потім команда українських кіношників відправиться в європейське турне.